Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, позитивного дня і всього самого найкращого в інкубаторі нашому. На світ з'являються курчатка, курчатка з'являються різні. Я оце, як кіт, біля банки зі сметаною хожу, щоб злизати вершки. Коли йдеш з дому і вони вилупляються, то набагато краще, тому що ти не чуєш, не бачиш, приходиш, а там вже цілий інкубатор курчат. А коли ти знаходишся вдома і знаєш, що вони там лупляться, то кожен раз відкриваєш кришку інкубатора і заглядаєш, що ж там цікавого нового з'явилося на світ. А дивіться, які вони чубаті лупляться. Бачите, які гарні чуби. І борідка є. Так. Тут лупляться наші бородатики, а ось дивіться, яке чорне, причорне. А чубаті то взагалі просто потішні. Я мокреньких звідси вже забрав декілька штук. Так, тут у нас прокльовуються. З одинадцяти великих яєць, тих, які я закладав до інкубатора, сім уже вилупилося. Ось це два іще. п'ять я забрав, три проклюнутих. Це в нас виходить одинадцять було, виходить десять. п'ять забрав, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одне яйце ось не проклюнуте. Можливо, ще проклюнеться. Було одне гарне чубате курча і чотири було не чубатих. І ось, дивіться, два іще з'явилося чубатих з дуже такими гарними великими чубами. Будуть гарні такі красиві чіпки. Це з'являється курчатка із оцих зелених яєць. Ось так вони гарно з'являються на світ. Раз. І зараз ми вилупимось. Ну, а всі інші тут у нас прокльовуються. Прокльовуються, вилупуються. Надіюся, що вони будуть всі. І всі будуть гарненькі. І буде в нас гарний вихід, і буде в нас гарний результат. Не бачу, щоб були всі проклюнуті до кінця, але це в нас тільки початок. Так що надіюся, що все буде добре. Так. Цих, які вилупилися, забираємо. Зараз занесемо їх до коробки, в якій у нас вже є ціпки. Накриваємо кришку інкубатора і стараємось сюди не лізти. Взагалі, кришка інкубатора має відкриватися три рази за весь період інкуба... не інкубації, а за період, коли вилупляються на світ курчатка. Бачите, на світ вони з'являються гарненько, шкарлупка повністю чистенька, прокручуються, вилуплюються і все добре. Проклюнутих ще досить таки є достатньо, так що лізти сюди немає чого, нехай собі самі з'являються благополучно на світ. Тому що якщо ми відкриваємо часто кришку інкубатора, то ми робимо тільки гірше. Пускаємо холодне повітря і цей процес приторможуємо. Але ж воно цікаво, скільки б раз не проходила інкубація, все одно цікаво, що ж там буде вилуплятися і що ж там робиться. Стосовно того, чи я перевіряю додатковими пристроями температуру, ніколи я цього не робив. За п'ять років інкубації в інкубаторах Теплуша ні одного разу я не доставляв ніякого датчика. Температура у мене всю інкубацію тридцять вісім, і курчатка при такій температурі також з'являються на світ. Декілька годин після народження я сюди курчаток наших чубатих і бородатих помістив, а вони вже бігають. Вже вони тут наводять порядки. Так.
Ось такі красунчики. Лампочка висить, яка їх обігріває. Корму в них тут насипано, якого вони не хочуть їсти, тому що вони вибирають пшоно і крупу. Але нехай буде і корм. Ось такий чубатик, дивіться. Хто бажає, можливо, яйце під квочку чи в інкубатор, яйце можу зібрати. Будуть такі самі гарненькі, цікавенькі курчатка від помісних курочок. Там і маранчики, червоні яйця, і чубаті, і віандотиха наша золота. Ось від неї, скоріш за все, є курчатко. Ось. З борідкою получилося по орловському півникові. Ці трішечки старші. Ось у них вже є крильця. Це в нас один такий представник. І є іще таких у нас декілька. Їх небагато, але вони в нас є трішечки старші. А ці зовсім ще маленькі, такі малюськи. Такі разні-разні. Кожен раз вилупляється щось нове, цікавеньке. І кожен раз як перший раз. Вилікуйте мене хтось від тої хвороби. Дивіться, яке воно чубате гарне. Так пальцями тикати не можна. Фу, які ви негарні. Все. Спокійної ночі. Чи спокійного дня. Ну, коротше, ростіть здорові. Чекаємо поповнення. Ще може колись поповнення буде тут. Пухові звідси вже переїхали, вони вилупилися і їх уже забрали. Тут ще лежать яйця качок і декілька яєць лежить гусей. Оце та інкубація, яка мені не дуже подобається, тому що тут інкубувалися всі на купу, а те, що треба, безрезультатно тоді. Так, і нехай провітрюються. Тут яйця перевертаю вручну, того що воно не закладало цілий інкубатор.
А тут у мене облом. Взагалі в мене в двох інкубаторах облом, тому що із купляних сімдесяти інкубаційних яєць марана п'ятдесят одне яйце виявилось пусте. Я два тижні прочекав, а потім все-таки щось мене потягнуло перевірити на запліднення яйця. Перевірив і викинув п'ятдесят одне яйце. В акві взагалі практично там нічого немає, там залишилося в мене двадцять з лишком яєць міні-м'ясних і трішечки яєць марана. А тут у мене залишилися помісні і також ось декілька яєць всього-навсього марана. Ось така буває фігня. Так що ще раз нагадую і попереджаю про те, що купуйте яйце тільки у перевірених заводчиків або надійних людей, щоб не було у вас потім такої неприємної ситуації, як у мене. Тут у мене різні яйця, різні прирізні, і я їх руками перевертаю, а вилупляться ось в інкубаторі курчатка, і я їх перекладу на автоматичний переворот. Але щоб не втрачати тих декілька днів, поки мали вилупитись курчатка в нашому інкубаторі, я заклав яйця сюди і буду перевертати їх руками. Розвиваємо моторику, проінкубуються, перегляну, що не запліднене викину, що запліднене перекладу на автоматичний переворот і нехай собі інкубується. Так що ось такі наші інкубаторські справи. По курям це вже, напевно, буде остання інкубація. Можливо, потім ще пізніше, тому що вже зараз починається велика спека і курчата ось таку величезну спеку мені не дуже подобається утримувати. Ось так ручками. А ось яйця. Червоні — це маранчики наші біленькі, такі несуть крашеночки. Так що ось так. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре. Все у всіх вдається, лупиться.
Виводиться, здійснюється. Так. Ми подивимося, що у нас тут ще з цього всього каламбуру налупиться на світ. Ну, що налупиться, те налупиться. Зайвим не буде. Чи комусь, чи собі. Та й пригодиться. Ось так. Хвилинка. І все перевернуто. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Цінуйте кожним новим днем, кожною хвилинкою, не втрачайте можливість робити добро, воно обов'язково повертається. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Миру, добра і благополуччя. Всім пока!